Оце наші утренні походеньки в тривогу. От надо тобі та посилка прямо сейчас.
п'ятнадцяте число, п'ять утра. Для когось повітряна тривога — це повод вийти в укриття, для мене винести мусор і піднятися зараз ящики. Ще спущу, спущу ящики.
Йо, они, это ездит пищат.
Що це? Этот, а, спущу ящики і завтра вже хлопцям сразу відправлю. Е, Ганусик, Наташа, Ніжин, спасибо велике за пирожки. Уже поїхали. Ще Ніжин, я не пам'ятаю, жінку, передала мені і, і спеції нам передала, і там ще якісь для Олексія Вовни. Короче, там подклад... подкладував і хлопцям, трошки нам взяв чуть-чуть спецій. Що хотів сказати, народ, слухайте, я все понимаю, спасибо вам огромное за поддержку, за те, що е, і чуєте мене, дослухаєтесь до мене. Але сьогодні от до полп'ятого, да, я це відповідав зараз на телефоні? До полп'ятого утра отвечаю на телефон людям.
Да. Оскер, я все понимаю, но я не хочу стоять на вулиці.
Поїхали. І я вам хочу сказати, що е, одложив я на дрон пацанам, то що запит був письмовий, ну до двадцяти тисяч, може, я одложив. І починаю. Ага, дві надо, хлопцям просять отак. Тен, на тен не хватає. Потім, подожди, куди ми ще сьогодні відправили? Е, сім п'ятсот військовому відправив, ну це ті, що я знаю, хлопці воєнних. Три тисячі, дві сімсот, тисяча триста. Оце так по мелочам. Це то хлопців сразу кажу, виплат нема, зарплат нема, бойових нема.
Не кричи.
Так що, коли е, оцей з тридцятої О М Б Р долбойоб, оцей хряк, розказує мені, що там хлопці все є, у нього може є, бо в нього вже У Б Д є. У мене тільки вопрос, а як у тебе гандон штопаний може бути У Б Д, якщо ти ремонтик сраний? Якщо ти ще ремонтик, то ти меценат, то ти волонтер. Так що пацанів нема ні хера. І все чаще і чаще я чую одну фразу. Ну, блядь, закончиться війна, ми їм, сука, ноги потриваємо. Це всі хлопці зараз кажуть так. Вони злі, як собаки. То, то подписи нема,
Я бы помог, но у меня, как говорится, телефон в руках.
то подписи нема, то ума нема, то печаті нема. Ну, короче, тянуть, тянуть, тянуть. Їбуть хлопцям мозг і розказують, що потом, все потом, все потом.
Оскер, якщо я помру в грузовому ліфті з гуманітаркою,
Ти попадеш в книгу рекордів Гіннеса. Е,
я тебе, блядь, і на том свете найду.
і хлопці, головне, щоб я тебе не знайшов там.
<laughs> Не надо.
І, і хлопці кажуть, що воно приходить таке, то три тисячі, то сім тисяч, якісь, ну, подачки. Тобто, ну, хлопці, може я прийшов, скажіть ви, як воно є.
То три кинули, то чотири кинули, каже, то сім кинули, ми так і не поняли, це чи премія, чи це бойові, чи це хуйові, чи що воно таке. Тобто найобують нашого брата по-страшному. Так от комбати і фініки, ви дограєтеся.
Все, накричав на всіх.
Ну, фі... Фініки — це фінансовий відділ, хто не знає.
Та-та, накричав на всіх. Все.
Я предупредив просто. Ну, просто предупредив.
До побачення.
Що?
Гарного всім дня.
Дело пахнет керосином, пацанов обижать нельзя.
Біжіть в укриття.
Та яке там укриття?